Вітаю, друге жовтня, дев'ятсот п'ятдесят друга доба невтомної боротьби українців із російським агресором. Другий місяць осені розпочався без оповіщень про загрози атаки з повітря. В порівнянні впродовж вересня в області щодня лунали повітряні тривоги. Найдовша з них тривала більше п'яти годин, втім нехтувати безпекою не варто. Війна триває, і ми маємо відповідально ставитись до атак ворога. Далі про головні події середи дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на тридцять третьому телеканалі.
Вдячність за мужній шлях бійців. До Дня захисників і захисниць України уродженцям міста вручили нагороди і подяки за вправне виконання завдань та відвагу.
Великий день для нашої держави, для кожного з нас, потрійне свято, Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, День захисників та захисниць. Тих захисників, які впродовж багатьох століть виборювали право на українську землю. Захисників, які майже одинадцять років відстоюють територіальну цілісність нашої держави.
Нагородили понад сорок бійців, серед них військовослужбовці, ветерани, надзвичайники та поліцейські. Кожен з них має свою історію бойового шляху та подвиги, за які отримують визнання.
Я воюю з чотирнадцятого року. Призвався в серпні місяці чотирнадцятого року, воював в сімнадцятому році і в двадцять другому. Ми перебували в місті Слов'янському на Харківському напрямку, в багатьох напрямках, в тяжких боях батальйон участвував, приймав участь в тяжких боях. Бої були дуже тяжкі, багато втрат було, багато поранених. Після харківського наступу я звільнився.
Герої серед нас, а їхня служба заслуговує на найвищі почесті. Вони щодня ризикують своїм життям заради миру та свободи.
Саме ви, військові, представники сил безпеки, на ділі продемонстрували, що означає стійкість, незламність і воля. І я вам щиро дякую за це. Адже з кроку кожного з вас складається ця велика незламна боротьба.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Сучасна ветеранська політика.
Маємо зробити максимум для того, щоб ветеран почував себе в суспільстві максимально комфортно, гідно, міг отримати усі можливі способи для того, щоб соціалізуватися, для того, щоб повернутися до звичайного суспільного життя.
В умовах сьогодення, коли нам щодня доводиться захищатись від ворога, ветеранська політика вкрай важлива складова. Тож, аби відбувся продуктивний діалог між ветеранами, їхніми сім'ями, громадськістю та владою, у Хмельницькому провели форум, на якому обговорили чимало важливих питань.
Проблем, так, З якими стикаються ветерани, військовослужбовці, їхні сім'ї, їх не те, що багато, так, їх дуже багато. Держава повинна зробити комплекс дій для того, щоб все-таки е, ветеран став конкурентним. Тобто цей комплекс дій має йому компенсувати здоров'я, час втрачений при захисті батьківщини. І цей комплекс дій має якраз його зробити конкурентним в суспільстві.
Реабілітація ветеранів чи не найперше питання. Для цього їх залучають до фізичної культури, яка є складовою психологічної та соціальної адаптації військових.
Саме через фізичну культуру і спорт проходить об'єднання, проходить згуртування, відбувається ком'юніті і саме головне стабілізуються різні функції, в тому числі і гормональної системи. Тому станом на сьогодні одним із пріоритетів Міністерства молоді і спорту є саме ветеранська політика через адаптивний спорт. В цьому році створили сімдесят дев'ять адаптивних клубів, це саме тренери, які пройшли в Національному університеті фізичного виховання і спорту перекваліфікацію саме по роботі з ветеранами у напрямку фізкультурно-спортивної реабілітації. Так само ми проводимо, в нас є бігові клуби і клуби скандинавської ходи.
Вагому допомогу у фізичній реабілітації надають і волонтерські організації. Тут для ветеранів створюють безперешкодні умови для відвідування спортивних занять.
Ми вже започаткували декілька заходів спортивного характеру. В першу чергу це сьогодні буде презентовано безкоштовні заняття з джиу-джитсу для ветеранів, які організовуються громадською організацією підтримки України, спортивним клубом «Фокс», спільнотою ветеранів «Новий горизонт». Далі ми в нашому біговому клубу, так як є співзасновник бігового клубу «Рейс Експерт», сьогодні анонсуємо безкоштовні тренування для ветеранів, які можуть приходити до нас безкоштовно тренуватися. І крім того, так як в цю суботу ми організуємо благодійний забіг на підтримку бойового підрозділу прикордонників, сьогодні буде анонсовано, що всім учасникам форуму ветеранам реєстрація безкоштовна до сімнадцятої години по промокоду «Ветеран».
Чимала кількість ветеранів, повертаючись до буденного життя, потребують повної реабілітації, а передусім медичної допомоги.
У закладах обласного підпорядкування Хмельницької обласної ради, госпіталь ветеранів війни, центр психічного здоров'я. Сьогодні при підтримці по програмі медичної гарантії з Національної служби здоров'я України ведеться повна і ключова безкоштовна реабілітація, в тому числі і протезування для наших військових.
Для допомоги колишнім військовим в області діє ветеранська програма, ба більше, аби згуртувати ветеранів, створили три ветеранські простори.
Минулого року ще створено три ветеранські простори в кожному з районів, і ми наповнюємо їх теж роботою психологів, роботою юристів, консультантів з відкриття власної справи, різна Різні заходи з психологічної реабілітації, зустрічі із родинами полеглих героїв.
Також в області створені всі умови для працевлаштування ветеранів, а ще передбачено перепідготовку та підвищення кваліфікації колишніх бійців. Крім цього, можна отримати грант. До слова, останнім скористались уже шістдесят вісім ветеранів та їх родин.
Сьогодні є можливість ветерану отримати ваучер для підвищення конкурентоспроможності на ринку праці. І це сьогодні сума ваучера, яка покриває навчання тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень, сто п'ятдесят п'ять спеціальностей, по яких можна отримати сьогодні другу вищу освіту, підвищити свою кваліфікацію, отримати спеціалізацію чи взагалі отримати новий фах. Можливість отримати сто п'ятдесят тисяч гривень, якщо ветеран у віці до двадцяти п'яти років за умови реєстрації як приватного підприємця. А також, якщо планується використання найманої праці, ми можемо говорити і про п'ятсот тисяч гривень як для ветерана, так і для члена сім'ї, а також мільйон гривень сьогодні ветеран, учасник бойових дій, який здійснює підприємницьку діяльність не менше трьох років, може отримати допомогу від Державної служби зайнятості для масштабування розвитку власних підприємницьких ініціатив.
Допомагають адаптуватися та інтегруватися в суспільстві і через культурний фронт.
У двадцять другому році почали із госпіталя ветеранів, а згодом із госпіталя Міністерства внутрішніх справ привозити хлопців на реабілітацію до Меджибізького замку. Там ми їм влаштовували не тільки екскурсії, ми їх знайомили з історією, з ідеологічними основами, на чому тримається держава і історія народу. Цей проєкт тільки початок великого проєкту, який на перспективі має бути залученням ветеранів до участі і в археологічних дослідженнях, де вони будуть соціалізуватися.
Про необхідність адаптації та підтримки військовослужбовців та їх родин зазначають і дружини бійців. Втім, це не спогади про жахіття війни, а підкреслення важливості нашого патріотизму та відвернення уваги від сірих буднів.
В якийсь момент я зрозуміла, що я хочу не про війну говорити, а давати якусь надію, віру. Фраза «тебе чекати не тягар, а честь» показує е, віру, надію, е, гордість, мабуть, дружин за своїх воїнів-захисників, за своїх чоловіків. Е, Одна з надписів уже вишитої худі: «Я неймовірна, бо виростила сина справжнім чоловіком». Це має дати підтримку для сімей ветеранів.
Освітні заклади, в свою чергу, долучаються до адаптації ветеранів. До прикладу, навчитись майструвати дрон, який потім допомагатиме нищити ворога, теж можливо. Ба більше, тут військові проходять і безкоштовні навчання.
Ми створили саме інженерну школу.
де вчимо військових безкоштовно збирати, налаштовувати дрони, ремонтувати, прошивати. В нашій команді є декілька ветеранів війни. Ми з радістю приймаємо на роботу.
Лише у синергії ветеранів, громадськості та влади можливо сформувати та реалізувати ветеранську політику, яка буде дієвою та закладе фундамент до адаптації не лише військовослужбовців після повернення з фронту, а й розбудови країни після нашої перемоги. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал. Прозорі закупівлі. Робоча група при обласній військовій адміністрації провела моніторинг п'ятнадцяти закупівель. Як результат, виявили ознаки порушень у торгах із купівлі матеріалів для благоустрою населених пунктів на суму чотири і сім мільйони гривень, паливних дров вартістю п'ятсот сорок тисяч гривень, медичне обладнання та виробів медичного призначення на двісті двадцять тисяч гривень. Управління Західного офісу Держаудитслужби в Хмельницькій області вже розпочало моніторинг вказаних процедур закупівель. Відповідальний користувач у будь-якому зручному сервісному центрі ем ве ес або онлайн у кабінеті водія чи в Дії можна оформити послугу шерингу авто та не відповідати за порушення правил дорожнього руху. При виборі такої опції власником відповідальність лягатиме вже на плечі призначеного користувача.
Стати належним користувачем може лише особа, у якої є національне посвідчення водія або посвідчення водія іноземної держави, що відповідає вимогам Конвенції про дорожній рух. Призначення належного користувача або шеринг авто дозволяє отримувати штрафи автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху тій особі, яка керувала транспортним засобом. Але призначення належного користувача не означає передачу майнових прав. Хочу зауважити, що на один транспортний засіб може бути призначено лише одного належного користувача. Такого користувача на транспортний засіб може призначити як юридична особа, так і фізична, і послугу можна отримати у будь-якому зручному сервісному центрі М В С або онлайн через електронний кабінет водія чи застосунок «Дія». Завдяки шерінгу авто підприємства можуть ефективніше управляти своїми транспортними засобами та оптимізувати робочий процес.
Стан освіти. З робочим візитом до Хмельницького завітав заступник міністра освіти і наук України. Він розповів про навчальний процес та проблеми освіти сьогодення.
Перебуваючи на Хмельниччині, в тому числі, якби в першу чергу акцентуємо увагу саме на організації освітнього процесу в цьому новому навчальному році з дотриманням тих всіх обов'язкових безпекових умов. Зараз Міністерство освіти і науки формує таку політику школа офлайн, яка передбачає виведення якомога більшої кількості учнів в очне навчання, організацію освітнього процесу в залежності від того, де ці учні перебувають, в якому вони статусі, тобто чи це учні, які є за кордоном. Їх зараз в системі освіти України триста п'ятдесят тисяч, які виїхали за кордон і там продовжують перебувати і навчаються в наших школах, а також це учні, які Є внутрішньо переміщеними особами, учні, які е, і далі продовжують навчатися в наших школах. Обов'язкова е, умова відновлення очного навчання – це наявність повноцінного укриття в закладі освіти або в сусідньому закладі, де, ці, де учні цього, цієї школи можуть перебувати під час повітряної тривоги. Для цього уряд минулого цього року виділив два з половиною мільярди гривень. Додатково ще для прифронтових і прикордонних територій було виділено ще п'ять мільярдів гривень. І на наступний рік, звичайно, в проєкті закону про державний бюджет передбачена відповідна сума коштів. Для відновлення очного навчання потрібно підвозити учнів сусідніх навчальних закладів, з інших населених пунктів. Тому, знову ж таки, був, була відповідна субвенція для областей один мільярд гривень цього року. Ми плануємо, що буде придбано майже п'ятсот автобусів.
На зустрічі підняли питання про освітню реформу нової української школи та перекваліфікацію вчителів, а також впровадження академічних ліцеїв для десятих-дванадцятих класів.
Ми говорили про впровадження цієї реформи через підвищення кваліфікації вчителів. Щороку у нас, відповідно, підвищують кваліфікацію майже сто тисяч вчителів цілі в Україні саме в рамках цієї реформи. Урядом виділяються відповідні кошти, субвенції в розмірі півтора мільярди гривень цього року, майже мільярд чотириста мільйонів минулого року. І ми також працюємо над тим, щоб ця реформа була завершена в базовій школі, тобто в п'ятих-дев'ятих класах. Але крім того, ми розпочинаємо також підготовку до реформи профільної освіти. Це реформа, яка буде стосуватися, яка буде стосуватися десятих і дванадцятих класів. Тут важливо розуміти, що концепція цієї реформи передбачає створення академічних ліцеїв. Сьогодні ми говорили про якраз формування мережі цих академічних ліцеїв, які вже мають запрацювати у дві тисячі двадцять сьомому році. Реформа має дуже багато особливостей, передусім вона спрямована на організацію навчання відповідно до профілів. Важливо розуміти, що зараз ми маємо понад вісім тисяч закладів, в яких навчаються учні десятих, дванадцятих, одинадцятих класів. Ці заклади також мають профілі, але, на жаль, більшість з них, тобто більше шістдесят відсотків цих профілів, це саме гуманітарний напрям, гуманітарного спрямування, а в цілому проблема, і це показали результати останнього незалежного оцінювання мультипредметного тесту, коли досить незначна кількість учнів вибирала предмети саме природничої галузі, такі як фізика, хімія на складання. Це пов'язано з тим, що не має достатньо зацікавленості, і для нас, як для держави, важливо цю, цей інтерес до цих предметів виробити в учнів.
До слова, незабаром повернеться і державна підсумкова атестація. Її планують відновити у найближчі два роки.
Зараз ми маємо пілот в четвертому класі, де ми відтестили разом з Українським центром оцінювання якості освіти Саме інструмент Д П А цифровий, як його впроваджувати, і концепція впровадження Д П А, розвитку цього інструменту передбачає, що не наступного року буде вона впроваджена, як обов'язково в четвертому класі, швидше за все це буде у дві тисячі двадцять шостому році. Як для четвертих класів обов'язковий інструмент, в подальшому обов'язковим стане і для дев'ятих класів. Після закінчення війни, після перемоги, інструмент Д П А для випускників, для одинадцятих класів повернеться як той, який був ще до початку ковід дев'ятнадцять.
Підпільний цех. Четверо чоловіків організували фабрику із виробництва фальсифікованої горілки на території одного із сіл Хмельницького району. Облаштували все у складському приміщенні. За результатами обшуків за місцями виготовлення, зберігання та збуту фальсифікату правоохоронці виявили та вилучили понад шість тонн алкогольної продукції без марок акцизного податку, спирт, транспортні засоби, обладнання, тару та чорнові записи. Загальна вартість вилученого становить понад один мільйон гривень. Відповідно до висновків експертних досліджень, ці алкогольні напої та спирт не відповідають вимогам Д С Т У. Продаж таких товарів на території України заборонений. Погода на третє жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер буде хмарно з проясненням. Вночі без опадів, а вдень місцями пройде невеликий дощ. Вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря по області коливатиметься від шести до одинадцяти градусів тепла вночі до чотирнадцяти-дев'ятнадцяти вдень. У Хмельницькому синоптики прогнозують вночі сім-дев'ять, а вдень п'ятнадцять-сімнадцять градусів із позначкою плюс. Такими були новини середи. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.